Кір добрався Коломиї. Із приходом зими варто остерігатися різних інфекційних захворювань. Особливо поширилась у Західній Європі епідемія кору. В Україні на цю недугу в основному хворіють мешканці західних регіонів. За словами медиків, найбільше випадків захворювання на кір зафіксовано у Долинському та Рожнятівському районах. Є хворі також у Рогатинському, Снятинському, Богородчанському, Тисменицькому і Калуському районах. На Коломийщині зафіксовано два випадки захворювання на кір. Як вберегти себе від цієї недуги, дізнавалася Віталія Васильчук.
Кір – гостре інфекційне вірусне захворювання, клінічними ознаками якого є лихоманка, інтоксикація, млявість, слабкість, головний біль, дрібноплямистий висип, ураження верхніх дихальних шляхів, поетапне висипання на шкірі та у ротовій порожнині, висока температура. Інфекція передається повітряно-крапельним шляхом.
Інкубаційний період для корі в середньому складає 9-17 днів. Значить, з періоду 2-3 дня інкубаційного періоду і до останніх днів періоду висипання, значить, це ще плюс 5-7 днів, людина є заразною. І ще навіть в останні дні висипання, коли вже думають, що вже висипання йде на згасання, значить, і хто не дотримується епідемічних режимів, відвідують ті чи інші заклади, значить, вони є носіями поширення даного захворювання на кір.
Медики стверджують, що епідемії кору у Коломийському районі немає. Зафіксовано тільки два випадки захворювання. Найнебезпечнішим є самолікування. За словами лікарів, якщо при грипі люди часто лікуються аспирином, щоб понизити температуру, то при корі цей препарат тільки прискорює та ускладнює хід хвороби.
Перший день всі абсолютно путають, думають, що починається як звичайне захворювання ГРЗ чи ГРВІ чи грип, тому що є насморок, закладеність носа, очі печуть, легке покашляння і загальна слабість, ломота в тілі.
Цей хлопець пізно звернувся за медичною допомогою. Батьки забили на сполох, коли не могли збити 40-градусну температуру. Як наслідок – пневмонія. Крім того, у пацієнта бронхіальна астма, а люди, які страждають від хронічних недуг дихальних шляхів, одні з перших у групі ризику.
Якщо йде середня, середньоважка, важкий перебіг корі, значить воно дає ускладнення. Може давати носові кровотечі, може давати пневмонії, менінгіти, менінгоенцефаліти. У жінок може давати маткові кровотечі, у вагітних навіть самовільний аборт або передчасні роди.
Медики наголошують, що хоча зараз епідемії кору немає, людям варто берегтися, хворим не виходити з дому до повного одужання. Найближчим часом прогнозують зростання кількості хворих. Головне – це вчасна вакцинація, яка дає організму імунітет. Тому не варто відмовлятись від неї, наголошують лікарі. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, події НТК.